Привіт! Цього разу покажу вам одну з циркулярних пил від Vitals, модель Vitals Master Rg 1915HFIa. Дана модель нещодавно з'явилась в асортименті бренду, тож хочемо трохи про неї розповісти. Як і більшість циркулярних пил, призначена вона для акуратного виконання поздовжніх та косих пропилів. З легкістю працює із ДСП, ДВП, деревиною м'яких та жорстких порід, а також пластмасою, полімерами, оргсклом та кольоровими металами. Постачається циркулярка з відрізним диском на 24 зуби та бічним упором. Є можливість під'єднання будівельного пилососа для зручності та чистоти робочого місця. Мережевий кабель прогумований, довжина його становить 3 метри. Окрім інших переваг, однією з особливостей моделі є високоміцна алюмінієва опорна пластина, що забезпечує високу точність пропилу. До речі, глибину пропилу можна зручно регулювати. Під кутом 90 градусів глибина пропилу сягає 63,5 мм, під кутом 45 градусів 44 мм. Гарантійний термін на циркулярну пилу становить 36 місяців. Дякую за увагу! Більш детальну інформацію про технічні характеристики, особливості та вартість циркулярки Vitals Master Rg 1915HFIa шукайте за посиланням під цим відео. І не забувайте, що наш інтернет-магазин – це не лише широкий вибір якісної техніки та інструменту, але й завжди круті акції та знижки. Переходьте на сайт та обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі!